Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочу поговорити з вами щодо сучасних біомаркерів, які можливо використовувати для контролю ефективності хворобо модифікуючої терапії, і більшість доповіді присвятити саме нейрофіламенту, який є найбільш перспективним маркером з цієї точки зору. І так, давайте згадаємо, які додаткові методи ми можемо використовувати для того, щоб об'єктивно контролювати ефективність хворобо модифікуючої терапії. Звісно, орієнтуємося на неврологічний статус, можемо використовувати шкалу EDSS, MSFC, шкалу з 25-футовою ходою, дев'ятилунковий тест та SDMT. Думаю, що більшість з вас знайома з цими шкалами і знає, як вони використовуються. Мінусом є те, що зачасту вони вже показують нам зміни, які відбулись, і ми не можемо мати якісь прогнозуючі елементи одразу, коли вперше зустрічаємо пацієнта. Також в нас є класичні діагностичні методи, це магнітно-резонансна томографія головного мозку та спинного мозку, аналіз ліквора, викликані потенціали, а також додаткові діагностичні методи. Оптична когерентна томографія зараз широко використовується в більшості обласних центрів, навіть можна спокійно знайти даний метод. Магнітно-трансферна томографія, магнітно-резонансна спектроскопія, а також будь-який сучасний апарат МРТ має можливість зробити дифузійно зважені зображення та дифузійно-тензорне зображення для того, щоб можна було оцінити рівень ушкодження. Щодо лабораторних змін або біомаркерів, тут вони розділяються на низку груп, в залежності від того, про які клітини, про ураження яких клітин іде мова. Якщо ми говоримо про аксони, аксональне пошкодження, ось тут ми бачимо, це в нас і нейрофіламент, і таопротеїн, амілоїдний прекурсорний білок, тубулін бета. Маркерами нейронального пошкодження, мова про тіло клітини йде, це, бачите, 14-3-3 протеїн і нейрон-специфічна енолаза. Маркери гліальної дисфункції. Глія знаходиться навколо нейронів і забезпечує масу функцій імунного захисту, трофіки, інших механізмів. І от ви бачите на екрані, які є маркери її пошкодження. Також маємо, верніше, в арсеналі маркери пошкодження або маркери метаболізму мієліну. Це бачите, що мієлін основний протеїн і мієлін олігодендроцитарний глікопротеїн.
Імуномодулятори і процеси, які відбуваються під час запалення, тут низка, бачите, теж є в нас біомаркерів, а також є проспективні напрямки, тобто виділені нові речовини і досліджується можливість їхнього дослідження і використання в якості маркерів пошкодження. Тут бачимо те, про що ми говорили, більш зображено в вигляді графічного структурованого матеріалу. І так, щодо нейрофіламентів. Це цитоскелетні білки, що виділяються з пошкоджених аксонів і є маркерами аксонального пошкодження. Вони виділяються як в кров, так і в ліквор можуть досліджуватись. Значить, в крові нейрофіламенти обозначаються англійською S маленькою, serum, і в лікворі маленькою C, тобто cerebrospinal fluid. Підвищення рівнів нейрофіламентів в спинномозковій рідині корелює з кількістю CD4 Т-лімфоцитів, а також показано, що у пацієнтів з трансформацією рецидивуючого ремітуючого розсіяного склерозу в вторинно прогресуючий розсіяний склероз також є позитивна кореляція з підвищенням концентрацій цих нейрофіламентів. Також є дані, які підтверджують, що релапс або рецидив розсіяного склерозу, він завжди супроводжується підвищенням концентрації нейрофіламентів в лікворі. А також на сьогодні відомо, що концентрації в лікворі позитивно корелюють з концентраціями в крові, хоча вони є в 42 рази, бачите, нижчими. Що це нам дає? Нам дає можливість простіше отримати матеріал, менш травматично для пацієнтів і легше провести відповідне дослідження. Ось вам навожу публікацію. Праворуч в нижньому правому куті є QR-коди, за якими ви, якщо наведете свій смартфон, можете скачати повнотекстовий варіант статті і повністю почитати, розширити свої знання за 2017 рік. Тут показані дані щодо дослідження саме нейрофіламентів сироватки крові як біомаркерів пошкодження нейронів. І ось червоним – це здорові люди, зеленим – це клінічно ізольований синдром або рецидивуючий ремітуючий розсіяний склероз, і блакитним – прогресуючі форми. І бачимо, що, на жаль, з віком навіть у здорових пацієнтів концентрація їх збільшується, але при розсіяному склерозі і особливо при тяжчих типах перебігу концентрація є вірогідно вищою і прогресує вона більше.
Також було досліджено і порівняно концентрації нейрофіламентів на фоні лікування. Це були проведені проби щорічно протягом 3 років. Перший рік, другий рік, третій рік. Ін'єкційна хворобомодифікуюча терапія. Тут пацієнти, які отримували бета-інтерферони та глатирамерацетат копаксон. Ось бачимо концентрації нейрофіламентів на першому році, другий і третій рік. Бачимо, що вони поступово зменшуються. Зверніть увагу, пацієнти, які отримували, наприклад, наталізумаб, зразу виникне питання, чого ж тут концентрації нейрофіламентів були вищі, ніж у цієї групи пацієнтів. Все просто. Даний препарат отримували пацієнти з тяжчим перебігом. Цей препарат не є препаратом першої лінії, і зрозуміло, що тут були вищі концентрації вихідні нейрофіламентів. Але вплив цієї терапії на зменшення концентрації нейрофіламентів був набагато більший, ніж в даних, зверніть увагу, препаратів. І така ж історія спостерігається і у препарата ритуксимаб. Для порівняння тут наведений здоровий контроль, healthy control, і от проведені, показані, які концентрації в здорових людей такого ж приблизно віку. Відповідно, дослідження, які досліджували рівні нейрофіламентів як біомаркерів при первинно прогресуючому розсіяному склерозі, було достатньо багато, і було показано, що застосування саме наталізумабу, ритуксимабу та мітоксантрону, просто саме ці препарати досліджувались, було показано значне зниження рівня нейрофіламентів порівняно з вихідним рівнем, коли пацієнти не отримували цю терапію. І так, наступна публікація щодо можливостей моніторингу активності захворювання саме за допомогою нейрофіламентів. Дивіться, пацієнти, які не отримували хворобомодифікуючу терапію, фактично немає змін в концентрації нейрофіламентів. Розпочали хворобомодифікуючу терапію. Ось яка була концентрація, ось стала. Була ескальована терапія, тобто пацієнти отримували менш ефективний, більш безпечний препарат. Видно, була клінічна необхідність ескалювати терапію, перейти на більш ефективний, але менш безпечний препарат. Але ми бачимо, як відреагувала концентрація нейрофіламентів. Вони значно зменшились. Якщо була зміна препарату з однаковою ефективністю, теж бачимо трошки зменшення, але вірогідних тут відмінностей немає, і є відповідні контрольні значення. Тут на даному слайді є порівняння концентрації нейрофіламентів з наявністю і кількістю вогнищ в головному мозку, які накопичують гадоліній. Тобто активні вогнища в даний момент, коли проводилось МРТ, в цих вогнищах відбувалась демієлінізація.
От концентрація нейрофіламентів, де немає активних вогнищ, одне вогнище, 2, 3 та більше. Бачимо, чим вище, тим більша концентрація. Теж бачимо лінійну тут залежність. Наступне дослідження, яке порівнювало рівні нейрофіламентів в крові з прогресуванням у пацієнтів, яке відбувається без загострень, так зване ПІРА загострення. Відповідно, були порівняні дані з великих рандомізованих досліджень Опера 1 та 2 та Ораторіо. На цьому графіку ви бачите порівняння концентрації нейрофіламентів на фоні інтерферону бета-1А, група пацієнтів, та група пацієнтів, які отримували окрелізумаб. Відповідно, на окрелізумабі були вірогідно нижчі концентрації. От. І тут так само в ораторіо було порівняно плацебо з рівнем окрелізумаб. Відповідно, тут були пацієнти з первинно прогресуючим типом перебігу, і ми бачимо вірогідне зниження рівнів нейрофіламентів саме на рівні застосування препарату окрелізумаб порівняно з плацебо, що показувало його ефективність. Зміни об'єму таламусу також на фоні застосування терапії і концентрацій нейрофіламентів. Ви бачите, чим вища концентрація, от висока концентрація нейрофіламентів на виході. От, найбільша була втрата в об'єму таламуса. Висока нейрофіламентів на фоні окрелізумабу, от вони. Але вірогідно краще було порівняно з препаратом бета-інтерфероном 1А. Ну і відповідно, якщо пацієнти мали вихідні низькі рівні нейрофіламентів в пунктирній лінії, то також найкращий варіант був на фоні окрелізумабу, але навіть з бета-інтерфероном 1А було краще, ніж у препаратів, у пацієнтів, які отримували, які, верніше, теж отримували інтерферон 1А, але мали високий рівень нейрофіламентів на початку входження в дослідження. Тут ці два графіки показують кумулятивний, тобто накопичувальний ризик прогресування захворювання. І знову ж таки порівнюються низькі і високі рівні нейрофіламентів на вході на 48-й тиждень. От, по червоненьким показано. Зеленим показані низькі рівні нейрофіламентів і червоним високі. І ви бачите, що цей ризик наскільки був нижчий. Відповідно, в обох дослідженнях було показано, що вихідний нижчий рівень нейрофіламентів асоціюється з нижчим рівнем кумулятивного накопичення інвалідизації.
При прогресуючих розсіяному склерозі ось є публікація, досить теж цікава. Фактично був проведений великий аналіз великої кількості досліджень, які проаналізували саме аналіз щодо того, наскільки нейрофіламенти можуть використовуватися як біомаркер різних моментів, різних при прогресуючих формах. Ось було дослідження, які показали, що він асоціюється з запаленням нейрофіламенти. 9 досліджень показали так, асоціюється 3 дослідження, і бачите, кількість пацієнтів наскільки менше показала, що ні. Так що ми думаємо все ж таки, що правда тут. Нейрофіламент асоціюється з поточною інвалідизацією. Різні варіанти були використані шкал, теж досліджень, хоч кількість і була досліджень менша, але пацієнтів набагато більше, ніж в невеликих 11 дослідженнях, які показали, що ні, цього немає. А також от цікава теза, що імуносупресивна хворобомодифікуюча терапія показує те, що є позитивний вплив цієї терапії на концентрацію нейрофіламентів при прогресуючих формах. Призначили терапію, відповідно, концентрація нейрофіламентів знизилась, значить ми розуміємо, що знизилась кількість уражених аксонів. 4 дослідження, понад 3000 пацієнтів. І так, які ж були зроблені висновки? Нейрофіламент – цитоскелетний компонент, який експресується лише в нейронах, вивільняється в спинномозкову рідину, а потім в кров після пошкодження аксонів, маркер аксонального пошкодження. Субодиниця нейрофіламента, найчастіше в великих дослідженнях її досліджують, і маємо можливість дослідити не лише в лікворі, а і в крові. Ці рівні підвищуються у пацієнтів з розсіяним склерозом, особливо якщо є рецидив або релапс, особливо якщо є вогнища активні демієлінізації на магнітно-резонансній терапії, тому ці біомаркери є позитивними для подальшого використання. Концентрація плазмових та лікворних рівнів нейрофіламенту достовірно і позитивно корелює з тяжкістю захворювання, а також з ураженням головного мозку за даними МРТ. Високі рівні нейрофіламенту, якщо ми маємо у пацієнтів, то вони асоціюються з більшим прогресуванням інвалідизації, а також необхідно подумати, чи не відбувається трансформація ремітуюче-рецидивуючого типу перебігу розсіяного склерозу вже в вторинно прогресуючий розсіяний склероз. І у пацієнтів, які не отримують хворобомодифікуючу терапію, зазвичай ці рівні високі, При призначенні ж більшості сучасної хворобо модифікуючої терапії ці рівні об'єктивно знижуються, що підтверджує ефективність терапії, а також надає нам можливість використовувати цей показник як маркер ефективності терапії. На жаль, в лабораторіях звичайних ненаукових цей метод на сьогодні в Україні не використовується, за того, що є певна дороговизна, економічні чинники, але в наукових цілях він досить широко поширений, і я думаю, що в найближчому майбутньому він також буде використовуватися і в рутинній практиці для моніторингу ефективності призначеної терапії, моніторингу стану пацієнта, визначення необхідності переходу з одного варіанту хворобо модифікуючої терапії на інший, для того, щоб швидко встигнути ескалювати терапію, перейти на більш ефективний препарат і цим самим попередити розвиток інвалідизації пацієнтів або трансформації більш благоприємного типу перебігу в прогресуючу форму розсіяного склерозу. Дякую вам за увагу. Буду вдячний за запитання, за коментарі під цим відео. Дякую.